Ми, ми рідні брати. Е, Мене звати Максим, позивной Макс.
Мене звати Денис, позивний Жорік. Ми служимо в сто вісімдесят четвертому баті з початку повномасштабного вторгнення. В мене посада водій-електрик.
У мене теж посада водій електрик. До війни ми працювали водіями на, е, на фурах,
Дальнобой.
дальнобойщики, е, у- укладували асфальт по Україні.
Ми знаходились якраз в Новій Каховці. Там були наші, наші асфальтні заводи. І ми, <clears throat> виходить, в четвертій годині ранку, двадцять четвертого лютого, да, прокинулись від вибухів.
Да, прокинулися від вибухів.
Поряд з нами була військова частина в Новій Каховці, і нам було дуже е, ощутимо ці взриви, це все було дуже гучно. Отак ми поїхали додому і одразу стали в ряди нашої армії.
Родина, дружина е, відмовляла до останнього. Ні, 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 ні в коем случае. Прячься. Мы не, не смогли так.
Ні, я, я поїхав за хлібом просто, <laughs> сказав. І вже приїхав з повісткою. Я нічого не казав, потім сльози, відмови. Ну, все нормально.
Мало того, у нас ще й батько і зять, ми всі ч- четверо пішли в армію.
Всі служимо.
Так що, да, і, ба- і остались мама і жони дома. Ні, ми не домовлялися, так е, вийшло до випадково. випадково. Я пішов четвертого числа. Даже мы же никто не, э, тогда не знал, куди, кого відправлять, ні- ніхто нічого, да вообще никто не знал, как оно будет. І шостого вже е, Ден- Денис пішов, і так вийшло, що попались вместе.
Да. Мене хотіли відправити е, в якусь штурмову бригаду, е, но потім вони щось кинулись документи і кажуть, у тебе брат є. Я говорю, та братів треба, типу, разом до армії, щоб вони були разом, так легше. І отак ми попали вдвоєм в Болградське ТРО. Я думаю, що нам легше.
Да, звичайно, о, вдвох легше. Ну, есть, хотя бы есть на кого положиться, сто процентов. Побратимы, брат, это. <laughs>
Ні, побратими, звісно, побратими теж завжди. Вони, ми к ним добре відносимося, вони к нам добре відносяться. Ми вже постійно, ми вже багато кого поміняли. Е, можна сказати, що вже остались единиці. Ми як ці, як кість остались, самі, самі перші.
Каждый раз задания разные выходят, не бывает такого. Один в одно место, другой в другое место.
Раз,
Э, то
різні ситуації бувають.
Десь, десь е, буває, що виїзд там срочно десь, десь когось евакуювати, десь когось завести, десь щось случилось, комусь допомогти треба. Виїзди непредсказуємі. Тобто в будь-який момент і завжди на чеку. Один їде, другий страхує. Давай розкажемо, як ти заїжджав на Хаммері, а я приїхав, вас евакуював.
Ми заїжджали на, на позицію е, за, за трьохсотими, забирали трьохсот, трьохсотих бо- і завозили е, бой- бойців на позицію, і речі, е, їжу.
І одразу завозили бойців на позиції.
От, е, там Хаммер е, дуже сильно пошкодили, міни, е, дуже багато ліп- е, лепестків було на дорозі. І, і одна противотанкова міна попала, і F P V.
F P V,
Е, Той Хаммер повністю загорівся. Ми вийшли з позиції, е, спрятались всі в посадку з Хаммер. Ми перейшли в бліндаж к хлопцям, які були най- найближче. І очікували, поки от Денис е, і з нашим техніком роти приїдуть за нами і заберуть нас. В принципе, мы когда выезжаем, один выезжает на, ну, на передок куда-то, на боевое задание, а другой, да, страхует на эвакуации.
а другий, другий на евакуації стоїть.
На такой случай, что было, это было сразу, быстро.
Ми, е, нам доповіли ми, на рацію, що дуже важка, е, дуже важка, важкий случай произошов з їхньою машиною. З хлопцями ми, нам сказали, що контужені, трьохсоті, там є хлопці. Е, у нас була е, одна машина, я з техніком роти, і друга була машина, е, джип. І ми вискочили за ними. Їх було вісім чоловік в хаммері. Е, і ми двома джипами поїхали і забрали їх з е, того місця, де вони укривалися, тому що е, ішов вогонь, їх хотіли, їх хотіли добивати. І ми швидко прискочили, швиденько їх забрали, і всі, всі живі, всі здорові, всі успішно евакували, евакуювалися. Зразу було переживання, а потім було тільки одно в голові — приїхати швидко і забрати. Все. Була тільки одна цель, і все. Головне — приїхати і забрати.
А насправді эти эмоции, они переживаются. Каждый раз, как вспоминаешь, оно опять проживается и переживается и переживается.
Уже потом, уже потом, когда розслабляєшся, вже понимаешь, що і де ти був, і як воно, що могло произойти, по-інакшому могло все произойти.
Да. Только закончится война, я ухожу и... Надо будет еще раз, конечно, вернемся, без проблем, но если...
Да.
Там это уже будет сложно, уже на такое второй раз моя жена не согласится, наверное, я не знаю. Я хочу, чтобы наконец-то уже закончилась война. Я приехал домой к семье, к детям. Не знаю, что. Купил себе двадцать бычков и сидел их в поле пас, чтобы меня никто не трогал. <laughs>
У мене дві доньки. Теж дуже сумую за ними. Хочеться пос- пошвидше додому к ним повернутися.
Я бажаю українському народові, щоб е, у нас поскоріше закінчилася війна, щоб мы все держались сплоченно сейчас, на, сам, вот на данный момент. Э, Потому что начинается, смотрю, что всякие раздоры, то там, то там. Э, Мы должны все держаться до конца войны, выгоним орков с нашей территории, а потом будем уже разбираться со всеми остальными делами.
Хто прав, хто не прав. Сил, терпіння, щоб закінчилась війна. Щоб настав мир і всі хлопці повернулись додому. Живі, здорові.